Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про моє пасічне життя. Сьогоднішнє відео буде присвячено першому зимовому огляду. Але перед тим, як перейти до основної теми, хочу зробити маленьке оголошення. Справа в тому, що хто слідкує за каналом, бачив, що я почав допомагати бійцю Збройних сил України Олексію Жовтякову, члену спілки пасічників Миколаївської області, якого призвали до лав ЗСУ. І щоб зберегти матеріально-технічну базу своєї пасіки, він прийняв рішення трохи розпродати рамок. Рамки розпродаються сушина на 145, відбудована свіжа, світла, і нові рамки на 145. Ціна нової рамки в зборі з трьома дротами на 145 15 гривень, ціна сушини 25 гривень. Зараз я вам її покажу. І справа в тому, що я вже майже все це продав, але у мене случилося таке диво, оце от так от вони виглядають, оці рамки. У мене виникла така ситуація, що у мене злетів чомусь Viber, я його не міг відновити десь приблизно 2 тижні. У мене є прогноз, що його могли взламати, але як би то ні було, я його відновив десь приблизно за 2 тижні, але в мене зникла вся ця переписка, яка я робив з людьми. Я там значну частину вже рамок всіх продав, але є певна кількість людей, з якими я вже домовився, але втратив їхні номера і переписку з ними. Отже, у мене прохання, по-перше, ті колеги, які виявили бажання придбати рамки, ще раз наберіть мене, ми зв'яжемося і домовимося, як я вам відправлю. І по-друге, залишилося приблизно десь 150 рамок на 145 сушини і приблизно 100 рамок на 145 нових. За тими цінами, що я вам сказав, 15 гривень нова, 25 гривень відбудована суш світлого кольору. І зараз, друзі, ми з вами вже на пасіці, і зараз я хочу розказати деякі нюанси. Справа в тому, що пасічник повинен не тільки вдало підготувати бджолородину до зимівлі, а ще і здійснювати контроль на протязі цієї зимівлі. Тобто подивитися, бувають різні випадки. Звісно, що коли пасічник вдало підготував сім'ю до зимівлі, там майже нічого робити не треба, але будуть такі винятки. Один з цих винятків я вам покажу. І повинні пасічники контролювати стан зимівлі. Я рахую, що перший контрольний огляд повинен бути в перших числах січня, от саме зараз. Погода сприяє цьому огляду. Мета огляду наступна: подивитися, як сіли бджоли, і якщо треба, підкоректувати їхній рух шляхом встановлення канді. Зараз ми все це побачимо і я вам це покажу.
Зараз стоїмо на пасіці, і вже я побачив, що одна бджола полетіла десь звідси. Я рахую, що якщо зараз ми повідкриваємо всі вулики, бджоли всі полетять, і звісно, що це ми робити не будемо. Давайте розпочнемо огляд, ну, наприклад, ось цього вулика з крайнього. Так, бджілки бачимо, як сидять. Так, вітер, він зараз заважає знімати і поправляти цю клейонку. Будемо знімати довго. Так, далі пішли вибірково. Вибірково, наприклад, ось цей. Так, що тут у нас відбувається? Відкриваю перший раз, як і ви, не знаю, що там робиться. Так, бджола, ось, бджола вон там. Сидить під передом. Це дуже добре. Так, давайте оцей от ППС відкриємо. Так, відкриваємо ППС. Так, тут сидить клуб всередині. Давайте так швиденько, щоб не дуже бджілкам заважати. Так, отей давайте відкриємо. Так, заворачується клейонка. Так, під передом сидять. Так, оцей давайте, одиничний. Так, цей, до речі, тут дві. І що тут? Чому тут дві? Незрозуміло, дві цеглини. Так, ось бджілки сидять теж попереду. Зачиняємо. Так, пішли далі. Так, ну давайте самий-самий останній. І посередині зараз. Оці, наприклад, теж ППС. Подивимося. До речі, ось цьому в крайньому я мишу колись бачив. Тут менший клуб, звісно. Попереду сидять. Закриваємо. О, каву хтось не допив. Треба буде забрати. Давайте той останній, який в тіньку стоїть.
Цей теж попереду. Бачите, да? Під верхом попереду. Так, далі давайте середній ряд подивимося. Перемкнув камеру, щоб вам було цікаво дивитися. Так, оцей. Так, посередині сидять бджілки крайні. Поряд з цим. Так, тут бджілки, бачите, теж попереду. Ну, поки що зима була. Навіть її і не було, так можна сказати. Ще бджілки. Тут маленький клуб, бачите? На 5 рамочок. Так, під верхом. Ходімо далі. Оцей давайте крайній. Наче він проблемний був. Так, ось попереду сидять. Поїхали далі. Вибірково, вибірково, а потім дійдемо до той групи вуликів компанії Бістар. Їх ми повинні майже всіх подивитися. Так, цей теж маленький. Вони навіть і на підверху попереду. Попереду це добре. Йдемо далі. Так, ось перший вулик компанії Бістар. Я думаю, так нам не вдасться дуже легко подивитися одною рукою. Ми будемо намагатися. Ось вон там, де бджілки сидять. Теж скучкувалися вони, теж попереду. Треба буде поправляти. Так, поїхали далі. 32 кілограма. Вулик компанії Бістар. Так, оцей наче був проблемний у мене. Давайте дивитися. Ось вони там десь попереду теж скучкувалися, цей об'єднувався. Ну, давайте ще парочку з цього ряду. Ну, давайте ось цей. Так, ось цей сидить. Теж попереду під верхом. Так, і тут давайте. Два. Давайте оцих крайніх. Перший клуб попереду. І цей другий. Цей, бачите, теж попереду, але з краєчку. Зачиняємо. У той там я щось бачив активність льоту бджіл. Чи мене щось... Так, дійсно, вон бджілка. Бачите? Бджілка вилізла і намагається знайти вхід. Ну, я ж кажу, льоток знизу. Це мене наштовхує замислитися. Так, ось бачите, воно теж попереду. Закриваю. Так, але є у мене вулик. Зараз, друзі, я вам покажу. Я підготувався, щоб зробити Ремонт, скажімо так. Ремонт цього вулика. Зараз ви все побачите, але скажу відразу, я коли дивився десь приблизно, може, місяць назад, вони сиділи вже позаду, отут от позаду, я не знаю, корма є. І от заради таких вуликів, як цей, здійснюється весняний огляд. Зараз я, весняний огляд, зимовий огляд. Зараз я одягну, вон, капелюх у мене впав, і встановлю штатив, і будемо вам все показувати. Отже, друзі, я історію цього вулика розказав. Вони якось сіли зразу під задньою стінкою. Це треба виправляти. І дай Боже, щоб зараз, станом на зараз все було добре. Справа в тому, що всі вулики я формував, як звичайно, приблизно по 3 кілограма залишок на рамках з медом, але чомусь вони сіли тут. Що я вирішив зробити? Я вирішив їм покласти канді. Для того, щоб перестрахуватися, щоб вони не загинули. Мало ли що, може, як кажуть, і на старуха буває проруха, може я забув. Канді я буду використовувати ось таке. Отже, друзі, почали нашу роботу. Для цього, звісно, що треба одягти маску, бо якщо якась форс-мажорна ситуація, нащо нам ці неприємності. Так, маску ми одягли. Я сподіваюся, що ви все чуєте. Так, підготуємося. Для цього треба нам зробити розріз на плівки для канді і відкрити оці от куточки. Вони, звісно, що не відкриваються, ми їх так туди завернемо, ці куточки. Так. Ну, я думаю, що досить. Давайте завернемо. Вони, звісно, що не завертаються. Я вже увесь в канді. Ліпки, ну нічого. Так, я думаю, що маленький отвір буде достатньо через те, що я ж вам кажу, що я сподіваюся, що там у них все добре. Так, відкриваємо. Відкриваємо, бачимо зразу бджілок. Зразу зверху. Ага, вони починають облітуватися. Струшуємо їх. Струсили. Зверху кладемо канді. Це все треба робити дуже швидко. Кладемо плівку. Вітер одному, звісно, що незручно. Кладемо плівку і притискаємо магазинним корпусом через те, що конструкція цього вулика не передбачає піддашників. Так. І притискаємо все це щільно. Так. Щільно нам, звісно, що не вдається притискати. Все, притиснули щільно. Майже щільно. Давайте так поправимо.
Все поправили. І що, кладемо утеплювальні матеріали, подушки. Побільше. Колхозим, короче. Заколхозили. Утеплюємо теплий вулик, так скажемо. Що тут у нас? Ага. Воно щось там піднялося. Чомусь. Незрозуміло чому. Так, мабуть, одної подушки нам вистачить. І закриваємо. Ось така робота по рятуванню бджоли. Може, і не треба було її рятувати, але так, перестрахувався. Продовжуємо огляд далі. Оце от цікавий вулик. Я, як кажуть, його сліпила із того, що було. Ага. А потім, що було, то і полюбила. Так, ось так от він виглядає. Попереду мене. Поїхали далі. Цей що? ППУ. ППУ. Бджілки попереду. Далі. Так, а тепер ці бістари подивимося всі. Компанія Бістар, теплий вулик, досліджуємо. Чи варто їх купляти, чи не варто. Так, ось дивіться. Що я так мало відкриваю, бо зараз оцей целофан і так вже завернувся. Попереду бджоли сидять. Закриваємо. Наступне. Давайте перед ним оце от. Попереду бджілки сидять. Тут нещасний. 4 вулички. Так, далі. Вулик компанії Бістар. Так, тут де вони? Опа, цеглина впала. Так, попереду вони сидять і ще, знаєте, ще так під низом. Цеглину треба підняти. І тут попереду що? Ну, раз ми зараз тут попереду, давайте подивимося, що з подмором. Опачки, ви бачите? Ну, небагато подмору. Небагато подмору. Хоча він мог там вже і залишитися між тими корпусами. Між цими двома гніздовим та магазином. Так, далі дивимося. Попереду бджілки сидять. Так, що тут у нас з цьому? Теж попереду бджілки сидять. Наступний 33 кілограми. От незручно, як одною рукою. Так, теж попереду сидять. І цей 35 кілограм.
Тут дуже мало, бачите? 4 теж вулочки, теж попереду. Давайте в цьому подивимося подмор. Цеглину прибираємо. Зараз я вам покажу. Ох, важкий. Що там у нас? Маловато теж, да? Подмору. Так, а в цьому перед тим, де багато бджоли. Ох, а тут більше подмору, бачите? Сітку закрила. Так. Оце ми вже дивилися. Вулик виробництва Медопром. Ось мені не подобається отут, що вода. Тут, мабуть, треба льоток під нахилом зробити. Вона, мабуть, концентрується отсюда, скапає. Поїхали далі. Там же хтось літає. Чи це у мене галюцинації? Мабуть, проти сонця мене побачив. Ні, комарі якісь літають. Давайте дивитися вулики. Так, цей знак оклику. Ось вони там. Попереду. Ви не побачите, попереду там 4 вулочки. Так, наступний. Наступний теж попереду. Так, цей не будемо. Цей давайте ППОС. Теж он там попереду, під верхом. Далі, які дивимося. Оці, що в тіньочку. Попереду. Так, давайте оцей. Теж попереду. Ось ці, до речі, які в тіньочку. Ось зараз я вам покажу. Тут тіньочок такий з гаражів іде. Ось гаражі. І це отак от тіньок. А там сонце. Оці в тіньочку краще зимують, бо тут сонечко їх не турбує лишній раз. Ось вони там попереду сидять. Бачите, да? Ну все, будемо зараз підсумовувати. Отже, друзі, підсумок. Підсумок наступний, що бджоли, які дожили до початку січня місяця, вони і доживуть до весни. Це результат зі спостережень, це результат з доповіді провідних експертів з бджільництва. Це дуже важливий період, він вам вже може визначити, скільки бджіл, як мінімум, у вас буде на перший обліт. Далі ці бджоли будуть розвиватися чи не будуть. А зараз можна зробити такий висновок, що приблизно 10% пасіки, які я обдивився, повідкривав, бджоли живі, перший висновок. По-друге, висновок, що вони переважним чином сидять попереду. Один вулик, який я помітив, він був проблемний, я його виправив, ви побачили, поклав канді. І для цього існують оці от роботи, тобто виправлення сімей. У вас може бути друга ситуація, якщо у вас, наприклад, розширені гнізда, і у вас бджоли можуть лишити рамки з медом і сісти на рамках порожніх. Звісно, що туди треба буде підкладати канді. Але у мене такої проблеми немає, бо я вдало сформував гнізда, всі рамки повномедні, і де би не усілися бджоли, все одно вони сядуть на меду. Ще раз повторюся, то виключення, мені буде дуже цікаво. Я розберу той вулик, який я вам показував навесні, чи при першій можливості, і подивлюся, чого ж все ж таки вони сіли позаду. Для початківців я однозначно раджу подивитися зараз, як відчувають себе бджоли, чи є у них корм, і далі їх не турбувати, дати їм зимувати до першого обліту. Звісно, що потім треба їх буде просто прослуховувати. А зараз будемо прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Всім бажаю вдалої зимівлі. Пока.